Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося з міністром фінансів України Сергієм Марченком. Пане Сергію, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час для того, щоб поставити вам кілька запитань. І одразу розпочнемо з найважливішого. За оцінкою Мінфіну, до кінця цього року потреба у додаткових ресурсах на фінансування військових видатків сягає дванадцять мільярдів доларів США. За результатами семи місяців вже поточного року, чи вдається забезпечувати всі пріоритетні потреби вчасно і в повному обсязі? І на коли взагалі потрібні додаткові гроші, якщо такі потрібні?
Дякую. Зараз це надзвичайно важливе питання. Дійсно, через причини з затримкою постачання зброї ми вимушені були знімати фактично частину коштів з кінця року і перепрофілювати їх на різні напрямки закупівлі зброї, які це ми робили в перший квартал, другий квартал. І це створило нам необхідність додатково внести зміни до бюджету і передбачити додаткові видатки для того, щоб покрити ці потреби до кінця року, щоб ми повністю забезпечили наші Збройні сили, інші військові формування необхідними ресурсами. На сьогоднішній момент ми не можемо сказати, що ми забезпечуємо всі, всім потрібні Збройні сили. Але ми забезпечуємо в тих умовах, які є, тими можливостями, які є. Я точно можу сказати, що всі податки і збори, які ми збираємо, йдуть на сектор безпеки і оборони, але цього не вистачає. І тому ми запозичуємо на ринку і спрямуємо ці кошти на сектор безпеки і оборони. Тому на сьогоднішній день коштів вистачає. Я сподіваюся, що найближчим часом парламент прийме необхідні рішення, і ми забезпечимо фінансування до кінця року.
Нещодавно ви зазначали, що Мінфін проводить активні консультації з представниками бізнесу, а також аналітичними центрами щодо податкових змін. Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь результати цих зустрічей, можливо, знайшли якийсь консенсус?
У нас є розуміння необхідності змін. Зараз йде пошук консенсуального рішення, скажімо так. У нас влаштує будь-яке рішення, яке дозволить нам забезпечити необхідний ресурс. Ціна питання на даний момент стоїть десь близько ста двадцяти п'яти — ста двадцяти восьми мільярдів гривень, які потрібно додатково зібрати в частині податків. Це тільки в цьому році. На наступний рік мова йде про триста сорок мільярдів гривень.
Майже три чверті додаткової потреби на фінансування оборони пропонується забезпечити за рахунок, це перше, внутрішніх запозичень, друге – це перевиконання діючих доходів держбюджету і третє – це економія видатків. За рахунок яких конкретних надходжень вдасться це реалізувати?
Зараз ми шукаємо комбінацію найбільш прийнятного варіанту податків. З приводу перевиконання, дійсно, адміністратори спрацювали досить ефективно. З початку року це дозволяє нам говорити про майже двохмільярдне перевиконання двох мільярдів доларів, я в доларовому еквіваленті буду говорити, тому що так простіше. Ми зараз говоримо про перевиконання, а проведення реструктуризації нашого боргу дозволяє нам зекономити на видатках з обслуговування боргу, і ці кошти також вивільняються.
На цьому тижні Рада Європейського Союзу схвалила виділення Україні чотири і два мільярди євро. Стороною Є С було відзначено виконання Україною умов для залучення цих коштів. І розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме було зроблено і коли зазначені кошти будуть спрямовані до держбюджету.
Ці кошти будуть спрямовані найближчим часом, я думаю, йде мова про тижні, середина серпня точно той період, коли це, ці кошти, можна сказати, буде отримано Україною достроково. Я вдячний всім долученим. Це питання, яким фактично опікується Міністерство економіки в частині забезпечення виконання плану дій Україна, але багато міністерств долучені, в тому ж наше міністерство. Заходів надзвичайно багато, і те, що ми змогли їх виконати достроково, дає нам можливість отримати ці кошти також раніше.
Який обсяг зовнішнього фінансування, зокрема від США та Є С, Україна зможе залучити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? Яка буде структура цих надходжень?
Орієнтовна сума по року від Європейського Союзу складає близько шістнадцяти мільярдів євро. І ми вже частину цих коштів вибрали. Ми зараз кажемо про транш, який має, мав би надійти в вересні, надійде в серпні чотири цілих дві десятих мільярди євро. Ми сподіваємося також, що наступний транш ще до кінця року надійде з урахуванням виконання нами вимог. Також ми очікуємо на два транші від Міжнародного валютного фонду по один і один мільярд доларів і працюємо з нашими партнерами, щоб отримати три і дев'ять мільярдів доларів від Сполучених Штатів як другий транш. Перший ми вже отримали в минулому тижні. Крім того, є ще в нас проєкт з Світовим банком Development Policy Loan, так званий ді пі о, і ми над ним також проактивно працюємо. Я сподіваюся, що ці кошти, там більше мільярда доларів, надійдуть також до кінця року. Ці кошти дозволяють нам, я хочу це підкреслити, повністю закрити потребу нашого фінансування соціально-гуманітарних видатків. Ці кошти, на жаль, жодним чином не можуть бути спрямовані на сектор безпеки і оборони.
Щодо забезпечення наших потреб у наступному двадцять п'ятому році, скажіть, будь ласка, на якому зараз етапі обговорення з країнами Великої Сімки використання п'ятдесят мільярдів доларів США доходів від е, заморожених активів Росії?
Надзвичайно важливе для нас питання, тому що після зустрічі лідерів джі сім в Апулія в Італії в червні ми отримали достатньо запевнень, що це питання буде вирішено.
І ми ці кошти отримаємо. У нас є розуміння, як ці кошти можуть бути отримані Україною і які кроки партнери країни мають зробити. Ми зараз ведемо активну консультацію на рівні міністрів фінансів джі сім. Нещодавно ми надіслали листи з потребою прискорити це питання, тому що в нас в вересні є необхідність провести наступний раунд перемовин з ем ве еф, і джерела фінансування бюджету на двадцять п'ятий рік зараз є ключовим. Чому це важливі ці п'ятдесят мільярдів? Це кошти, які є для нас і мають бути грантові, вони мають бути безумовними, і ці кошти мають покривати будь-які потреби, які вважає за те Україна, в тому числі військові. Ми хочемо убезпечити себе від можливої політичної невизначеності, яка зараз є в світі. Крім того, і це також основне, або, напевно, найбільш основне, я вважаю, що це п'ятдесят мільярдів євро – це перший транш від російських активів, які ми вже можемо забрати.
А який буде механізм і параметри отримання цих коштів?
Механізми кожні з наших партнерів визначають самостійно. Європейський Союз бачить це як додаткові запозичення на власний рахунок, а потім передача Україні в форматі певних умовних зобов'язань. Сполучені Штати також розглядають цей варіант передачі Україні грантових коштів по вже існуючим варіантам схемі, це через Світовий банк, через проєкт ПІС на фінансування соціально-гуманітарних видатків. Інші країни, такі як Канада, Японія, Велика Британія, також воліють або переважно віддають перевагу вже існуючим схемам, або, скажімо так, варіантам доставки коштів для України. Тобто це питання зараз дискутується активно, є певні неузгоджені позиції, сказати, що зараз все там гладко, я не можу, але я сподіваюся, що е, те, що це питання має сенситивність певну і має необхідність терміновість вирішення, дозволить нам прискорити вже визначення вже конкретно, хто, як і скільки надає коштів Україні.
Пане Сергію, я вам дякую за інтерв'ю. З нами був міністр фінансів України Сергій Марченко.
Дякую.
Дякую.